Духа Амінь, В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоїй Матері, і всіх святих Твоїх помилуй нас, Амінь. Слава Тобі, Боже, на слава Тобі, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і по всіх час, і на віки віків, Амінь. Пресвята Тройце помилуй нас, Господи, чисти, гріхи і наші, Владико, прости, беззаконня наші, святи, зглянці і сіли, немочі наші, імені Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу вій, нині повсякчас, і на віки віків, Амінь. Отче наш, що і сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє і Царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи. Ми грішні Тобі, як лодиці. Цю молитву приносимо, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо ми на Тебе надіємось, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших. Але зглянь цей нині, як благоутробний і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх і ім'я Твоє призиваємо. І нині, по всіх і на віки віків. Амінь милосердя, двері відкрий нам, благословенна Богородице. Щоб ми на тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха тобою визволилися. Бо ти є спасіння роду християнського. Господи, помилуй, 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 Господи, помили, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже вічний, царик всякого створіння, ти сподобав мене до цього часу дожити. Прости мені гріхи, які вчинив я в цей день ділом, словом і думкою. І, очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни тіла і духу, і дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, ставши з мого смиренного ложа, я догоджав тобі і при святому імені Твоєму весідні життя мого, і переміг усіх ворогів тілесних і безтілесних, і охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що осквернюють мене і похоти, і лукавих, бо Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа. Нині і по всіх час і на віки віків. Амінь. Вседержителю, Слово, Отче, Всесвятий святий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого, ніколи не покидай мене раба Твого, але завжди мені перебувай, Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддай мене на поталу Зміїну, і не попусти, щоб Сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю Святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму. Тим світлом, що ніколи не мертне, Духом Твоїм святим, що ним освятив ти своїх учеників, подай, Господи, мені над недостойному рабу Твоєму, спасіння Твоє, ложі моїм, просвіти розумі світлом, зрозуміння святого Євангелія Твого, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мої, Твоїм смиренням, охорони, і в слушний час підведи мене від сну на славослів'я Твоє. Бо ти припрославлений, єси з безпочатковим Твоїм Отцем, і Пресвятим Духом Твоїм навіки. Амінь. Господи, Царю Небесний, утішителю душі істини, з милосердя і помилуй мене грішного, раба Твого, і відпусти і простий мені на недостойному все, чим я злішив перед Тобою сьогодні, як людина, і навіть не як людина, але гірше Скотини. Всі мої гріхи вільні і невільні, свідомі і несвідомі. Вчинені через молодість, або через недобру науку, зухвальство, чи зневіру. Може, іменем твоїм, як клявся або ганьбив його в своїх думках, може, кому докоряв, або обмовляв, кого в гніві моїм, або журився, або від чого-небудь прогнівався, або неправду сказав, або передчасно спав, або захожого до мене в Богого зневажив, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи може, кого обсудив, або величався, або погордував. Або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або пророзпус, не помислив, або об'їдався, чи обпивався, або безглуздо сміявся, або зле задумав, або бачачи доброту ближнього, заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся з гріха брата мого, тоді як мої гріхи незчисленні, або до молитви був недбайливий, чи ще що вчинив злого і забув. Бо все Отце і більше я вчинив, помилуй мене творчий мій і владико, лінивого і негідного раба Твого. І вибач і відпусти, і прости мені, як благий, і людинолюбний. Нехай спокійно ляжу, засну і в я, блудний, грішний і окаянний, і поклонюся, і оспіваю, і прославлю пречисне ім'я Твоє отцем і єдинородним і Твоїм Сином. Нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що тобі принесу або чим тобі віддячу, великодаровитий безсмертний царю, щедрий і людинолюбний, Господи, за те, що мене, який лінується на твоє служіння і нічого доброго не зробив, ти довів до кінця цього минулого дня, направляючи до покірності і спасіння душу мою. Будь же милостивий до мене, грішного, бо я не маю ніякого доброго діла, Віднови пропащу мою душу, що осквернилася безлічу гріхів. І відкинь від мене помисел, лукавий, видимого цього життя. Єдиний ти безгрішний, прости, провини мої, вчинені перед тобою, в цей день свідомо і несвідомо, словом, ділом і думкою і всіма моїми почуттями. Ти сам покриваючи, охорони мене від усякого ворожого нападу, захищаючи божественною твоєю владою і невимовним людинолюбством і силою. Очисти, Боже, очисти безліч моїх гріхів, благоволи, Господи, звільнити мене від тенет диявольських, Спаси мою стражденну душу і осіни мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі, і нині дай мені заснути сном неосудженим, і охорони думки раба Твого від мрій і стурбованості, віджени від мене всю сатанинську дію, просвіди мислені очі серця мого, щоб не заснути мені смертним сном, пошли ангела миру, охоронці і наставника душі і тілу моєму, щоб він позбавляв мене від моїх ворогів. Щоб, вставши з моєї постелі, я приніс тобі подячні молитви. О Господи, почуй мене, грішного і убогого раба Твого, дари мені після пробудження з чистим сумлінням навчатися закону Твого, віджени подалі від мене через Твоїх ангелів, сатанинську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє святе і прославляти, і славити пречисту, Богородицю Марію, дану нам грішним в захист, і прийми її, що молиться за нас. Бо знаю, що вона наслідуючи твоє людинолюбство, не перестає молитися за нас її заступництвом і чесного Христа знаменем, і всіх святих Твоїх заради, збережи Мою у Богу душу Ісусе Христе Боже наш, бо Ти святий, єси і найславніший по віки. Амінь. Господи Боже наш, все, у чому я зрішив сьогодні, словом, ділом чи думкою. Ти як благий і людинолюбний, прости мені, мирний і безтурботний сон подай мені. Ангела Твого охоронителя пошли мені, щоб він покривав і охороняв мене від усякого зла, бо ти охоронець душ і тіл наших, і тобі славу оссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, в якого ми віруємо, і чиє ім'я більше всякого імені призиваємо, подай нам, що відходимо до сну, полегшення для душі і тіла. І охорони нас від усякого марева і від темної пристрасті, припини пристрасне бажання, погаси полум'я тілесного збудження, подай нам снотливо пожити в слові і в ділі, щоб сприйнявши доброчесне життя, не позбутися нам обіцяного Твого блага. бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Господи, не позбав мене Небесних Твоїх благ, Господи, визволи мене від вічних мук, Господи, розумом чи думкою. Словом чи білом зрішив я, прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття подухості і закам'янілої нечутливості. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти серце моє затьмарене злою похиттю. Господи, я як людина зрішив, Ти ж як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, запиши мене раба Твого в життя, подай мені кінець благий, Господи Боже мій, хоча нічого доброго не вчинив перед тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, неба і землі, пом'яни мене грішного, мерзенного і нечистого раба Твого у царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні, Господи, не залишай мене, Господи, не заведи мене в напасть. Господи, дай мені благі помисли, Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення серця. Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх. Господи, дай мені смирення, снотливість і послух. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, вкорени страх Твій благий в серце моє. Господи, сподобай мене любити Тебе від усієї душі моєї і в усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей і бісів, і пристрастей, і від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішні, бо Ти благословений єси навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради найчеснішої Матері Твоєї і безплотних Твоїх ангелів, а також Пророка предтечі і Христителя Твого. Бого апостолів, світлих і добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отців і всіх святих молитвами визволи мене від теперішніх нападів бісівських. О Господи мій і творче, що не бажаєш смерті грішнику, але чекаєш його навернення і життя, дай навернення і мені окаянному і недостойному, забери мене із пащі згубного Змія, що хоче пожерти мене і звести до пекла заживо. О Господи мій, утіхо моя, що мене ради окаянного задягнувся у тлінну плоть, врятуй мене від нещастя і подай утіху душі моїй окаянній. Прищіпи моєму серцю виконувати Твої повеління і залишити злі діла мої, і здобути блаженство Твоє, бо на тебе, Господи, я уповаю. Спаси мене. Амінь. До Тебе, Пречистої Божої Матері, я припадаючи, молюся. Ти знаєш, царице, як я безперестанно зрішаю і прогнівляю сина твого і Бога мого, і хоч багаторазово каюся, але неправедним виявляюся перед Богом, і знову зі страхом каюся, і відразу знову те ж саме роблю я. Невже Господь уразить мене, знаючи про те, владичице моя Богородице, що я цілком гидуюся злими моїми ділами і всіми думками люблю закон Бога мого, але не знаю причиста царице. Чому доброго не роблю, а зле, якого не хочу, роблю, не допускай причиста виконуватися злій моїй волі, але нехай буде воля Сина Твого і Бога мого, який мене спасе, врозумить і подасть благодать Святого Духа, щоб я відтепер перестав робити зле і решту часу прожив би по заповідях Сина Твого і Бога Мого, якому належить всяка слава, честь і держава з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим, і Благим. І животворчим духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благого царя, Благомати, пречиста і благословенна Богородице Марія, милість Сина Твого і Бога нашого вили на мою грішну душу, і Твоїми молитвами настав мене на діяння благів, щоб останок мого життя я прожив без гріха, і через тебе рай знайшов, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Амінь. Ангелі Христів, охоронителю мій святий, покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я зрішив сьогодні, Від усякої спокуси мого ворога супротивника, звільни мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба, щоб стати мені достойним благості і милості, Всесвятої Троїці і Матері Господа мого і Ісуса Христа. І всіх святих Амінь. Непереможній воєводі, переможній ми, звільнившися від бід, вдячні пісні підносимо тобі, раби твої Богородицем, але ти, що маєш державу непереможну, від всяких нас бід визволи, щоб до тебе взивати, радуйся, невісто, неневісна я, Преславна на пресна діва, мати Христа Бога, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богові нашому. Щоб він спас через тебе, душі наші, все оповання моє на тебе покладаю, мати Божа, збережи мене під покром Твоїм, Богородице Діво, не погордуй мною грішним, що потребує твоєї помочі і Твого захисту, бо на тебе уповає душа моя і помилуй мене. Уповання моє, Отець, пристановище моє син, захист мій Дух Святий, Троїце свята, слава тобі. Владику, людина не вже ця постіль буде мені домовиною, чи ще окаянно мою душу, освітиш світлом дня, ось бо домовина стоїть переді мною, ось смерть чекає на мене. Суду Твого, Господи, я боюся і нескінченної муки, зло ж робити не перестаю і завжди прогнівляю тебе, Господа мого, і причисту Твою матір, і всі небесні сили святого Ангела, охоронителя Мого. Знаю, Господи, що я недостойний, людинолюбства Твого. Але достойний осудження і муки, та, Господи, хочу чи не хочу, спаси мене. Якщо праведника спасаєш, то тут немає нічого дивного, і якщо чистого помилуєш, то тут нема нічого дивного, бо вони достойні Твоєї милості, але вияви дивну Твою милість на мені грішному, і у ньому яви, людинолюбство Твоє, і нехай не перевершить моє зло, твою невимовну благість і милосердя, і як тільки хочеш. Так і вчини діла мого спасіння. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб я не заснув на смерть, щоб не сказав ворог мій, я подолав Його, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже будь заступником душі моєї, бо я ходжу серед багатьох тенет. Визволи мене від них і спаси мене благий, як людину любний, і нині, і по всіх і на віки віків. Аміння. Преславну Божу матір святішу від святих ангелів. Невмокно співаємо серцем і устами, визнаючи її Богородицею, що істину народила нам Бога втіленого, і безперестанно молиться за душі наші. Нехай Воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його, всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезне, як тане віз під лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням. І в радості промовляєм. радуйся, Причесний і животворчий хрести Господній, що проганяєш бісів, силою розіп'ятого на тобі, Господа нашого і Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника, О Причесний і животворчий, Хрести Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Погородицею і зі всіма святими небесними силами. Завжди, нині і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Христа Твого, і ним охорони мене від усякого зла. Полегше відпусти, прости, Боже гріхи наші, вільні і невільні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, вдень чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподінні. Все нам прости, благ, бо ти благий. І людинолюбний, тих, що ненавидять і кривдять нас, прости, Господи, людинолюбний, благочинцям добровчиний, братам і рідним нашим, дари, чого вони просять для спасіння і життя вічного, хворих відвідай і зцілення їм дари, кермуй тими, що на морі мандрівникам будь супутником, всім православним християнам, допомагай у боротьбі, тим, хто служить нам і милує нас, гріхів відпущення дарують. Тим, що заповідали нам недостойним, молитися за них, помилуй з великої Твоєї милості, пом'яни, Господи, раніше спочили отців, братів і сестер наших, і упокої їх там, там десяє світло лиця Твого. Пом'яни, Господи, братів наших, поневолених, і визволи їх від усякого нещастя. Пом'яни, Господи, і тих, що дари приносять, і добро чинять у святих Твоїх церквах, дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічне. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних, грішних і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і настанови нас на стежку заповідей Твоїх, молитвами ми пречистиї, владичиці нашої Богородиці, і приснадіви Марії, і всіх святих Твоїх, бо Ти благословений єси на віки віків. Амінь. Сповідаю тобі, Господу, Богові моєму і Творцю, єдиному в святій Тройці. Вальна ми поклоняємо Отцю і Синові і Святому Духові всі мої гріхи вчинені в осідні життя мого, і в кожну годину, і в нинішній час, і в минулі дні і ночі, ділом, словом і помислом, об'єданням, пияцтвом, посласлів'ям, зневір'ям, лінощами, суперечками, неслухняністю, обмовлянням, осудженням, недбайливістю, самолюбством, багатопридбанням, розкраданням, неправдомовністю, зажерливістю. Користолюбством, злопам'ятністю, ревнащем, заздрістю, гнівом, ненавистю і всіми моїми почуттями, зором, слухом, нюхом, смаком і дотиком, і інші мої гріхи, душевні, вкупі і тілесні, чим тебе, Бога мого, і Творця прогнівив, і ближнього мого образив, про що жалкую винним з'являюся перед Тобою, Богом моїм, і маю волю каятися, тільки допоможи мені, Господи Боже мій, покірно зі сльозами молю тебе, вчинені ж перелічені гріхи мої, милосердям Твоїм прости мені, і звільни від них, я ж визнав їх перед тобою, бо ти благий і людинолюбний. О, Владико, царій Боже наш, високий і славний, людинолюбчий, що подаєш за труди славу і честь, і що твориш учасниками свого царства, пом'яни, як благий і нас, немічних Твоїх. Бо твоє ім'я, людинолюбець, якщо добрих діл не маємо, але заради великої своєї милості спаси нас, ми ж бо люди твої і вівці, пастви твоєї, яку ти пасеш, врятувавши від загибелі і пастирю добрий, що кладеш душу свою за овець, не залиш нас, хоч ще і далі блудимо, не відкинь нас, хоч ще й далі грішимо перед тобою, як ті новопридбані раби, що нічим не догоджають господареві своєму. Незважаючи на те, що ми стадо мале, промов до нас, не бійся, мале стадо, бо отець ваш благозволив дати вам царство, багатий милістю і благий щедротами. ти, який обіцяв прийняти тих, що кається, і очікуєш на вернення грішних, не пам'ятай багатьох гріхів наших, прийми нас, що звертаємося до тебе. Зі три роки писання наших, прикороти гнів, яким ми розгнівили тебе, людинолюбний, бо ти єси Господь, владика і Творець. І в тобі спочиває влада, чи нам жити, чи вмерти. Відклади гнів милостивий, хоч і достойні ми його за гріхи наші, оминай нас випробуваннями, бо землями, і порох, і не входь у суд з рабами твоїми. Ми, люди твої, тебе шукаємо, до Тебе припадаємо, Тебе благаємо. Ми нагрішили і зла натворили, не виконували і не творили того, що Ти заповідав нам, земними бувши, до земного схилилися. І лиха натворили перед лицем слави Твоєї, тілесним похатям віддавшися, поневолили себе гріхами і турботами життєвими, стали втікачами від свого владики, убогі на добрі діла. Окаянні, заради злого життя, каємося, просимо і молимося, каємося у злих ділах наших, просимо, щоб ти послав свій страх у серця наші, молимося, щоб на страшному суді ти помилував нас. Спаси, злянця, прости, і відвідай, у милосердя і помилуй, Твої бо ми Твоє творіння і діло рук Твоїх, бо якщо на беззаконня будеш зважати, Господи Господи, хто стоїть, і якщо віддаси кожному за ділами Його, то хто спасеться, бо очищення тільки від Тебе, бо в тебе милість і велике визволення, і душі наші в руках Твоїх, і дихання наше у волі Твоїй. Задля того ж, помилостивлення Твого до нас, і ми в добрій перебуваємо. І якщо з гнівом споглянеш на нас, зникнемо, як рання роса, не встоїть бо Порох проти бурі, а ми проти гніву Твого. Але як творіння, ми від Творця милості просимо. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. Все бо благе для нас від Тебе, все ж неправедне від нас до Тебе. Всі бо ми відхилилися і всі разом відкинені були. Нема бо між нами жодного, хто дбав би про небесне і змагався б, але всі турбуємося ми про земне, всі в турботах життєвих, бо не стало праведного на землі, не ти залишаєш і забуваєш нас, але ми не шукаємо тебе, і до всього видимо, принаджуємося, тому й то побоїмося, що з нами вчиниш, як з Єрусалимом, що залишив тебе і не схотів ходити шляхами твоїми. Але не вчини нам, як їм, за ділами нашими, і не за гріхами нашими віддай нам, будь терплячим до нас і ще довго потерпи, спини полум'я гніву Твого, що простягається на нас, рабів Твоїх, сам настанови нас на істину Твою, навчаючи нас творити волю Твою, бо Ти Тиси Бог наш, ми люди Твої, Твоя частка і Твоє наслідня, не підносимо бо ми руки свої до Бога чужого, не наслідуємо якогось лжепророка. І не дотримуємося юретичної науки, і прикликаємо тебе, істинного Бога, і до Тебе, що живеш на небесах, наші очі підносимо, до Тебе, руки наші, простягаємо і молимось. Прости нас, як благий і людинолюбний, помилуй нас, що кличеш грішників до покаяння, на страшному суді твоєму не позбав настояння праворуч тебе, але сподобай нас бути причасниками благословення, праведників. І, доки існуватиме світ, не наводь на нас напасти і спокуси, не віддай нас руки чужинців, щоб не назвалося місто Твоє, містом полонених, а паста Твоя захожими не на своїй землі, щоб наговорили народи, де ж Бог їх, не допускай на нас турбот, ні голоду, ні марної смерті, ні вогню, ні потопу, щоб не відпали від віри, не тверді вірою, мало карай нас, а багато милуй. Мало насилай на нас рани, а милости восціляй нас, менше кривдь нас і скоріше звеселяй, бо наше Іство не може довго переносити гніву Твого, як стебла вогню, але злагіднися до нас із милосердцем, бо тобі належить милувати і спасати нас тим, хто продовжує милість Твою на людей твоїх, війни відверни, мир утверди, країни заспокой, голодних насити. Володарів наших учини грізними до інших країн, начальників у мудри, міста розшири, церкву Твою святу розрости, володіння своє збережи, мужів, жінок і немовлят спаси, невільних, полонених, засланих подорожніх, плаваючих і ув'язнених у голоді, спразі і наготі, всіх помилуй, всіх утіш, всіх обради, подаючи їм радість цілесну і душевну молитвами і молінням. Пречистої Твоїй Матері і святих Небесних сил притечі і Хрестителя Іоанна, апостолів, пророків, мучеників і преподобних, і молитвами всіх святих з милосерця над нами і помилуй нас, щоб ми бережені Твоєю милістю, єдності віри, сукупно і радісно прославляли Тебе, Господа нашого Ісуса Христа, Отцем і Святим Духом, Троїцю, нероздільну, єдинобожественну. Яка царствує на небесах і на землі, над ангелами і людьми, видимим і невидимим творінням, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Достойної цієї істина славити Тебе, Богородицю, блаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чесніше від Херовимів і незрівнянно славніше від серафимів, щоб заслідня Бога слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині по всіх часі, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої Твоїй Матері, і всіх святих Твоїх помилуй нас. Амінь.